Твої повіки і шкіра під очима, і ти моя вчителька. Я учень. Наказуй, кажи, мовчи. Я тамую подих, я вчений, чи я навчений. Твої губи і шкіра навколо губ, і я притулок, я скеля, чи я келих. Так, я келих. Пий із мене своє шардоне, пий, лежи по поверхні мене, коли ковток за ковтком вино стікає. Я твоє нутро, я взаємне відчуття раю. Я афоризми, я діалекти, я спектри, ти моя діафрагма, ти прагматична, ну то й що? Тобі дозволяю я керувати, віршем керую я. Ну то й що? Пора спати. Лягай до мене. На підлозі ти мій песик, моя сучка, мій Бозя. Знімай все, що ти накопила. Ти єдина, ти єдина, ти єдина. Воз'єднуємося без нічого, чоло до чола, щока до щоки, бджола моя. Відлітаємо у космос пестощів, у космос божевіль. Келихи б'ються об серця, келихи б'ються об груди, губи, губи, губи злипаються смачно, смаковито, впиваємось, рождаємося, рождаємося, рождаємося. Автор слів і читець Emily Grand.